І прямо зараз поспілкуємося із начальником Рівненської обласної військової адміністрації. З нами на прямому зв'язку Віталій Коваль. Пане Віталію, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава! Вітаю Тернопільщину.
Одразу не можу не запитати і не почати з головного, яка ситуація сьогодні на північному кордоні, чи все спокійно?
Так, 366-й день, всі 229 кілометрів кордону з Республікою Білорусь непорушні. На території Рівненщини точно все спокійно. Ніякого ударного угрупування, скупчення військ, техніки по ту сторону кордону ми не фіксуємо, але продовжуємо посилювати кордон, тому що розуміємо, що в будь-яку мить може бути передислокація, може бути збільшення загрози. Тому фактично на сьогоднішній день ситуація стабільна, але це означає, що у нас ще один день до підготовки. Тому готуємося.
Сьогодні, зокрема, і згадуємо про рік з повномасштабного вторгнення. Напевно, навіть некоректно говорити про рік війни, адже вже повідомили перед тим і поспілкувалися, що війна триває в Україні набагато довше. Проте, яким був цей надскладний рік саме для вашої області?
Знаєте, для всієї України, мабуть, рік був точно з окрасами негативу і позитиву одночасно. Тому що є речі, які засмучують, а є речі, які надихають. Зокрема, я слухав ефір Володимира Любомировича, мого колеги, і згоден з ним, що ті черги біля військкоматів, ті спільні дії, ті такі об'єднуючі заходи, які почались з першої години, вони не можуть не надихати. І саме такі прояви, вони залишають в пам'яті цей рік як рік згуртованості, рік підготовки до перемоги. Разом з тим, це мега насичений рік в плані енергії, яку ми всі вкладаємо в нашу працю. Від волонтера до військового, держслужбовці, органи місцевого самоврядування, всі цей рік точно працювали на 120-130% своєї потужності. Ми в колективі навіть маємо таку думку, що цей рік можна зараховувати в трудовий стаж за 5 років. Тому що дійсно це рік швидких рішень, і ми не маємо права як керівництво не приймати рішення. Навіть якщо це рішення здається сумнівним, але воно доведено до кінця, то це правильне рішення.
І з першого дня введення військового стану, введення нових задач, відповідно до викликів, область перетрансформувалася. Ми стали одночасно і гуманітарним хабом, і пунктом прийому біженців, так само, як і на Тернопільщину, до нас перші ВПО прибули після обіду вже. І ніхто не був готовий. З коліс повністю розгорталася вся інфраструктура в ручному управлінні, але ми це змогли, ми це зробили.
Якщо повернутися, власне, у 24 лютого 22-го, якою була перша доба для області, саме вашої, адже пам'ятаємо, з колись дружньої Білорусі активно просувалися рашистські війська тоді. Чи можна вважати те, що ми були готові дати відсіч саме і на Рівненщині їм?
День почався з тривожного дзвінка. Зокрема, мені подзвонив начальник управління СБУ в області, сказав, що почалась війна, що пішла наземна операція на Харків. І буквально одразу, у нас перша нарада була в 5 годині 30 хвилин вже в ОДА. Всі прибули від заступників до силового блоку. І почалась така кропотлива робота, чим займаємось. Зрозуміло, що, можливо, десь в фортифікаційних, інженерних спорудах ми не були тоді готові, але моральний дух, піднесення, точно це була нація переможців, і вона є. От, мабуть, 24 лютого десь до обіду вже сформувалося відчуття, що ми зможемо. Перші кадри, перша така позиція президента, уряду, нас всіх згуртувала, і ми зрозуміли, що точка неповернення вже пройдена, і ми йдемо до перемоги. З 24 лютого почалось формування нації без комплексу меншовартості, а з комплексом переможця.
Також цікаво дізнатися, яка ситуація є і сьогодні, зокрема, якщо розглядати питання міжнародної підтримки, якою вона є саме у вашій області, чи активно співпрацюєте з Європою, зі світом для того, щоб чим швидше наблизити нашу перемогу? Якою є ця підтримка?
Підтримка відчувається, дуже гарно спрацювали інституції побратимства. Рівненщина є побратимом Люблінського воєводства в Польщі і Варміно-Мазурського воєводства. Буквально в перший день ці воєводства прийняли в своїх регіональних парламентах, в сеймах, рішення про розрив всіх відносин з побратимами з Російської Федерації і виділили перші кошти для гуманітарної допомоги України.
Перший гуманітарний вантаж прибув до нас 26 лютого. І це була така відчутна підтримка. Одразу пішов такий потужний жест з європейських країн, що вони з нами. Ми пам'ятаємо, що спочатку це було все в цих автомобілях, від потрібних речей до не зовсім потрібних, такі як дитячі іграшки, наприклад. Але з кожним днем почалась більш якісна робота з гуманітарною допомогою. Ми створили дашборд, визначили 5 основних саме таких складів хабів, тому що наша задача була прийняти, розсортувати і відправити далі на прифронтові області, де потреба була набагато більше.
Запитай, чи ми цього.
Сьогодні дуже активна позиція благодійних фондів, релігійні організації включені. Тут можу сказати слова подяки і таким фондам, як УВКБ ООН, і Рокада, 100% життя, Опора. Тобто це ті дійсно організації, які включились, і багато-багато інших, я, можливо, когось не назву, але відчуття того, що всі залучені і кожен на своєму місці додає до перемоги, відчувалося одразу. Дякую.
Дякую вам, пане Віталію. Дякую за те, що сьогодні доєдналися до нашого спецефіру. Разом ми сильні, віримо в нашу перемогу. Дякую.